Сьогодні ми разом з паном прем'єр-міністром Нідерландів в Запоріжжі. Це дуже відчутне свідчення рішучості Нідерландів та прем'єр-міністра Схофа особисто бути зараз тут, в кількох десятках кілометрів від лінії фронту, і працювати разом з нами заради захисту людських життів. Це саме те, що підтверджує справжнє лідерство. Хочу вам подякувати, пане прем'єр-міністре, хочу подякувати вашим людям за все, вашій команді за візит. Дуже дякуємо за підтримку. Сьогодні ми разом з прем'єр-міністром відвідали одну із шкіл Запоріжжя. Пан прем'єр-міністр бачив, як там наші діти, як наші вчителі, як вони радіють можливості повернутися до навчання, до офлайн навчання. І тут, у Запоріжжі, це перша офлайнова робота шкіл за 4 роки. Ви пам'ятаєте, що була пандемія, і коли було дистанційне навчання, потім почалась війна, роки війни. І зараз таке повернення до нормальності, до можливості наших дітей просто вчитись в школі чи в університеті, просто спілкуватись, отримати надійні знання та соціалізацію. Все це є звичним, напевно, для кожної країни Європи, але для нашої країни в умовах російської агресії це зараз справді досягнення. Я хочу ще раз подякувати всім нашим вчителям, всім працівникам, працівницям сфері освіти, місцевій владі, кожному, хто будував укриття і хто готував цей непростий, дуже непростий навчальний рік. На перемовинах з паном прем'єр-міністром ми говорили, зокрема, сьогодні і про те, як збільшити захист від російського терору, наблизити справедливий мир. Обговорили ми і конкретні потреби в будівництві укриттів, зокрема в школах, в потребу в безпечному транспорті. Обговорювали цю велику кількість дефіциту автобусів для наших дітей і інші речі, які ми потребуємо для нашої стійкості. Сьогодні я попросив пана прем'єр-міністра, щоб Нідерланди взяли патронат над нашою Запорізькою областю щодо саме гуманітарних потреб. Це школи, це бомбосховище, це енергетика, укриття. Це для нас важливо. І у нас є кілька прикладів з нашими партнерами в інших областях. Це дійсно працююча модель.